Была тяжелая, непростая игра. Соперник показал хороший уровень командной игры, командных взаимодействий. Полтора тайма мы играли на равных, даже по моментам имели преимущество. Но в конце сказалась недостаточно физическая подготовка команды, связана с объективными причинами, что вылилось в конце, мы потеряли инициативу, что соперник создал 2-3 опасных момента, которые, слава богу, не реализовал. И плюс в конце из-за невыдержанности нашего игрока мы остались вчетвером. И как бы спасибо ребятам, что проявили бойцовский характер и выстояли в этой непростой сложной игре. И когда мы были посвежее, мы создали 2-3 момента голевых, которые не реализовали. В конце уже соперник нас переигрывал в свежести, в быстроте, уже нас 2-3 раза простили. Поэтому, мое мнение, счет по игре.
Ну, соперник боевой, как бы был физически готов хорошо. Ну, соперник хороший был. И у нас в первом тайме было больше моментов. Ну, во втором уже было более равноценно, но в первом тайме у нас было больше моментов. В конце ну, могли проиграть, могли и выиграть, конечно, были равные эти моменты.
Ну, ви виконали всі задачі, які поставив перед нами тренер. Не хватило трошки везіння і все. Якби, ну, трошки не хватило в атаці в завершенні. Та, ну там хороша передача, віддали в зону і якось той черкнув, я забив. Якось повезло. Тепер наступна гра проти Карпат. Думаю, що все буде добре. Якраз того везіння якраз буде, вистачить.
Ну, я думаю, що в сумарному ефекті Нам не вистачило досвіду участі в таких турнірах, тому що практично ми перший раз вийшли в фінальну частину. Хоча по грі ви самі бачили, що хлопці старались, хлопці дуже багато доклали зусиль для того, щоб зіграти успішно. І в принципі ми зіграли успішно. Просто шкода, що не реалізували ті всі моменти, які можна було забити. Але то є для них наука. Вони зараз будуть переходити в Ю-19 і так далі. Я думаю, спільними зусиллями будемо рішати це питання. В принципі, всі доклали зусиль для того, щоб здобути більш-менш позитивний. А сьогодні воно так і є, по такій жарі, по такій погоді. Дуже важка гра.
Легких игр тут не будет. Тяжело, конечно, было. Первый тайм вообще оно жарко, встаешь быстро, сушит. Тяжеловато было. Соперник хороший. Они, ну, Карпаты, Львов, они всегда такие были бойцы, они никогда не уступали. Тяжело было. Они перестраиваются правильно, они тактически обучены все.
Ми пропустили два гола, це теж погано є. То, що то моя робота, то що ви кажете, зробив пару сейвів, там ще ж це є моя робота, а то, що два гола, то я думаю, не дуже добре зіграв. То суперник був доволі сильний, ну, так і вийшло. Все наше все попереду, ще дві гри впереді.
Ну, звичайно, що важко починати проти чемпіона України, Динамо минулорічний чемпіон України. Ну і я, наприклад, за свою тренерську кар'єру не пам'ятаю, щоб в якійсь моїй команді були такі кадрові проблеми. Тому що три ключових футболіста випало, і от, і, в принципі, наразі поки що граємо такий футбол. Тому що, ну і саме основне, то, що не дотрималися, не дотерпіли, не дотрималися просто то ж установки, які їм було сказано. Ну і ще один немаловажний фактор, то що дуже мало, дуже мало тримався м'яч впереді.